Нашого прекрасного міста Тернопіль, ми вас щиро вітаємо із святом, яке ми вже розпочинаємо. Свято, яке приурочене 1030-річчю хрещення Київської Русі. Вас вітає церква християн віри Євангельської. Перед вами є хор, який буде виконувати пісні, духовні пісні. Є у черзі стоять музичні сольні виконавці, які будуть співати пісні. І на цьому місці ми разом усі будемо кликати і молитись до Бога про долю нашого краю. Минулий тиждень він був насичений в нас на Україні певними духовними подіями. І особливо вчора в Палаці спорту в Києві відбувся Національний день молитви, де тисячі християн різних конфесій, єпископи, пастирі разом спільно об'єднувались в молитві за долю нашого краю. Тому, дорогі друзі, ми є сьогодні тут, тому що нам не байдуже, де ми живемо і як ми живемо. Ми є перед Богом і знаємо, що Він тримає все в своїй руці, і ми тут, щоб помолитись разом, щоб призвати Його ім'я, для того, щоб була благословенною наша держава. Розпочинаючи наше свято молитвою «Отче наш», яку виконає хор, давайте ми всі встанемо і приєднаємось до співу хору.